Як купити криптовалюту за гривні, маючи Whitebit з телефона, зараз будемо розбиратися. Для цього переходимо в вкладку «Поповнити». Спочатку нам потрібно знайти валюту по котировці U H, це є українська гривня. Тут нам на вибір Whitebit пропонує поповнити через Монобанк з нульовою комісією, абсолютно з нульовою, в них спільна колаборація, вони зараз в партнерстві, ліміт до ста тисяч гривень. Після ста тисяч гривень вже появляється комісія. сто тисяч гривень в день. Або ж інший банк, якщо іншим банком комісія півтора процента. Зараз через Монобанк на Whitebit дуже і дуже вигідно поповняти і взагалі купляти крипту. Вибираємо суму. Давайте для прикладу візьмемо сто гривень. І вибираємо Монобанк. Підтвердити. Вводимо номер картки і нажимаємо Сплатити. Очікуємо. Входить підтвердження в Монобанк, підтвердження платежу. Підтверджуємо. Успішно транзакція пройшла. Чудово. Вітаю. Вітаю мене, вітаю вас. У нас все вийшло. Так, тепер у нас є сто віртуальних гривень на рахунку Whitebit. За них ми можемо купити якусь іншу криптовалюту. Для цього нам потрібно перейти в маркети і знайти пару, яка нам підходить до гривень. Але є один нюанс. Для початку нам потрібно перевірити, куди саме прийшли ці наші гривні. Вони прийшли на основний наш рахунок, а для того, щоб обмінювати на інші криптовалюти, нам потрібно перевести їх в, на торговий рахунок і далі вже з нього це можна робити. Для цього ми вибираємо валюту, гривня і нажимаємо трансфер з основного балансу на торговий баланс. Давайте переведемо максимум сто сім гривень п'ятдесят шість копійок. Переказ успішний. Ось тепер ми можемо вже купляти за гривні якусь криптовалюту, яку ми хочемо. Переходимо в маркети і вводимо, для прикладу, я хочу купити U S D T. U S D T, і щоб було зразу швидко і простіше. От друга в списку є, окей, тоді давайте вибираємо зразу. U S D T U H. У нас є варіант купити, продати і доволі зручний комфортний інтерфейс. В даному випадку ми хочемо купити U S D T. Нажимаємо купити.
Тип ордеру поставимо по ринку, для того, щоб це було швидко. Тобто це найперша заявка, яка зараз висить, по тій ціні ми її купляємо. Тобто це десь буде сорок нуль п'ять. І беремо, беремо на, ну, в даному випадку, і вибираємо, скільки ми хочемо купити. Я хочу купити на сто процентів гривень, які в мене є, бо ви можете вибрати кількість, там конкретно там менше двох з половиною U S D T виходить, можна купити за сто гривень. Тобто тут вже дивитесь, як, як вам комфортно. Нажимаємо купити. Так, наш ордер в черзі. Можемо подивитися за ним. Всі ордери. Давайте в історію. От, він вже спрацював. Покупка U S D T за гривню. Час угоди, ціна, вся інформація є. Вітаю, ми купили U S D T. Таким чином ми можемо надзвичайно легко і просто за дві хвилини купити криптовалюту через Whitebit. Став вподобайку, якщо відео було корисним. Якщо було корисним чи не корисним, можна вліпити коментар. І підписку, якщо ще не підписались. Дякую, що дивились. До зустрічі в наступних відео.